Брак фінансування медики Верховинської центральної районної лікарні відчули у квітні цього року. З того часу, за словами генерального директора комунального некомерційного підприємства «Верховинська центральна районна лікарня» Миколи Ілюка, медзаклад щомісяця недоотримує близько мільйона гривень.
Національна служба здоров'я України до розрахунку взяла кількість наданих епізодів медичної допомоги за цей двадцятий рік, період такого жорсткого звуження надання послуг і перший квартал двадцять першого року. І це, в свою чергу, скажімо так, різко знизило вартість кожного нашого пакету.
Через це заклад змушений вдатися до оптимізації. Вона вже зачепила дитяче відділення медзакладу. Його розформували, а працівників перевели на вільні вакансії в інші підрозділи.
Працівників кухні наполовину скоротили. І, відповідно, зараз у поліклінічному відділенні ну, десь половина середнього персоналу, тобто медсестри, будуть скорочені. З лікарського персоналу багато переведені будуть на нуль п'ять ставки. Ну і решту персоналу ми мусимо залишити. А, на жаль, але така оптимізація є вкрай необхідною.
А це поліклінічне відділення районної лікарні. Воно одне із тих, які потрапляють під оптимізацію. Ярослава Демидюк працює тут лікаркою-ендокринологом два роки. Каже, що зараз пацієнтів побільшало, тому вважає, що закривати відділення недоцільно.
Дуже багато. Я не можу, ну, кожного дня по-різному буває, але на даний час їх є дуже багато. Пацієнти теж переживають, вони питаються, яка буде наслідки, які будуть, яка буде ситуація, що їм далі робити. Тому так, це є. Вони питають у нас.
Проти закриття лікарні й місцевий житель Дмитро Гердежук. Чоловік нещодавно переніс операцію, а зараз лікується тут стаціонарно.
Якщо закриють лікарню, так це є проблема для цілої Верховини. Де ми лікуватися будемо, де, де нам скору поміч подадуть, і, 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 і де ми можемо лікуватися. І у нас до Косова саме ближче це є двадцять шість кілометрів.
Ярослава Готич із Ільців разом з чоловіком чекає на прийом до лікаря. Розповідає, що якби не верховинські лікарі, то могла б втратити сина.
Ну, слів не знаходиш. Реально, і це всі, по правді, всі жителі району дуже страшенно возмущаються. І, і взагалі в великому шоці. Ми не знаємо, куди писати, куди звертатися, куди йти.
Е, Хто має почути нас взагалі, що це мають, має лікарня працювати? Бо, повірте, ми дуже, я кажу, ми тут пройшли дуже багато. І у свій час, три роки назад, тата нам тут лікували.
Цьогоріч Верховинська лікарня уклала договорів на шість пакетів послуг з Нацслужбою здоров'я на дванадцять мільйонів гривень. Сума розрахована на дев'ять місяців цього року, розповідає представниця прес-служби ен ес зе у Христина Петрик. За її словами, ця сума є меншою, ніж медзаклад отримував минулого року, а це понад двадцять мільйонів гривень. За одним із напрямів лікарня не отримала зараз нічого, адже не надавала ніяких послуг. Але за результатом трьох місяців ця сума може помінятися.
У нас є коефіцієнт, який становить один і два. Він розраховується до певних пакетів медичних послуг, наприклад, до того ж амбулаторного пакету, до стоматології. Тобто передбачено, що пацієнти в певний час через карантинні обмеження по допомогу не зверталися, тому, власне, запровадили такий коефіцієнт. Він однаковий також для усіх лікарень і враховує якраз ті карантинні ковідні обмеження.
Також, зі слів Христини Петрик, деякі лікарні, які отримали менше грошей, були дофінансовані в рамках пакету перехідного фінансування. Проте цього року фінансування лікарні повністю лягає на місцеві бюджети. Голова Верховинської громади Василь Мицканюк розповідає, що таких грошей на утримання лікарні у громади немає.
На сьогоднішній день ми практично справляємося з цією ситуацією. Заборгованості по даному виду платежу немає, а от відносно заробітної плати, яку повинна би платити Національна служба здоров'я України, там є питання. Тому близько одинадцять мільйонів не вистачає для функціонування даного закладу до кінця року.
Галина Марійчин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.